Буквально днями цими вихідними наша команда спортивного клубу «Арена» стала учасниками благодійного спортивного турніру, який проходив в Ірпені. Максиме Леонідовичу, чому ви взяли участь і, до речі, хто саме взяв участь із миронівчан у цьому турнірі?
Доброго дня всім. Нас запросила наша обласна федерація. Е, Вирішили провести турнір на підтримку е, наших воїнів, зібрати кошти і передати нашим воїнам. Ми підтримали цю ініціативу, вирішили клубом поїхати. Нас поїхало п'ятнадцять чоловік. Е, Ну, перш за все, нам не настільки приємно, а настільки було здивовано місце, де вони вибрали це місто Ірпінь. Е, Ми з гордістю їхали в місто Ірпінь, бо це була як фортеця. При тому, як хотіли завоювати Київ, е, Ірпінь відіграв дуже важливу роль. Ну, скажімо так, для нас е, було ду- дуже, дуже страшно, навірно, бачити ці кадри, де розрушені будівлі, криші, згорені дома. Ми всі їхали, навірно, в нас усіх ішли, да, шокуючі були мурашки по кожі.
Шокуюче таке.
І дякували Богу, що це не відбулося у нас, іменно в- що з наше місто ціле. А, Прийняли участь, е, там е, проходив турнір по М М А, і в- в- їх об'єднали, і паралельно проходив е, турнір по самбо. А, Багато приїхало команд е, з України, е, більшість команд е, там, із Києва, Київської області. Турнір був цікавий, команда виступила достойно, ми взяли е, два кубка, командні, перві командні міста. Ну, скажімо так, в такий час зараз турнірів проводиться мало, і ми з радістю і далі б їздили б. Лише б наші воїни давали нам можливість, щоб ми далі змогли виступати. Так що,
Можна сказати, що от благодійність, по суті, яка була метою проведення турніру, вона була досягнена.
да, звісно, багато спортсменів е- приїхали, участь у змаганнях е, там стоїло в- в певних коштів. Всі ці кошти були передані З С У.
Глібе, скажи, будь ласка, ну наскільки я почула, це були твої другі змагання такі вже досить серйозні, правда? Да. Тобі сподобалися змагання?
Да.
Ось що саме тобі запам'яталося з цих змагань?
Що я бився в октагоні перший раз.
Наче все тебе, тебе такий був дебют у тебе, можна сказати. Було важко?
М, Да, трошки да.
Ну, ти переміг?
Друге місце.
Ну, це досить, ну, високе у тебе досягнення, правда?
Ну да.
І скільки, до речі, часу ти займаєшся?
Год шість чи п'ять.
Ти вже навіть і забувся, скільки років займаєшся. А чому саме обрав такий вид спорту?
Я прийшов перший раз, мені сподобалося, м, я почав ходити.
І плануєш далі займатися?
Да.
Ну, тобі успіхів тоді. Денисе, скажи, будь ласка, а що для тебе став цей турнір? Що тобі запам'ятало, що тебе вразило?
Що я бився в октагоні і переміг перше місце.
Ну, то тебе можна з перемогою привітати, так?
Да.
А от саме місто Ірпінь, ти коли проїжджав вулицями, ну, на що ти звертав увагу?
На дома.
Які вони були?
Р- розбиті всі.
Зруйновані, так?
Да.
Це важко бачити.
Да.
Ну, от коли такі змагання, що ти відчуваєш? Ти відчуваєш, що ти представляєш Україну.
Да.
Чому ти займаєшся цим видом спорту і скільки часу?
Я займаюся майже сім год. І я вибрав, щоб захищати сам себе і їхати, перемагати.
Ростик, скажи, будь ласка, а це в тебе які по рахунку змагання?
Е, Це в мене другі змагання по е, тому, щоб битись. А, так.
По ем ем а, так? Ну, от ти, ти переміг?
Е, Я здобув друге місце.
Це досить серйозна перемога, правда?
Так.
І що для тебе було найважче в бою?
Е, Найважче це було, мабуть, перейти у боротьбу.
Тобто такий, такий був момент. Скажи, будь ласка, що тобі запам'яталося з цього турніру?
Е, Те, що ми бились в октагоні і.
Ти відчув себе справжнім бійцем, можна сказати так?
Ну, да.
Скільки часу ти займаєшся?
Е, Шість з половиною років.
Тобі подобається цей вид спорту?
Так.
А що саме приваблює тебе в ньому?
Це щоб їздити, перемагати та захищати себе.
Даня, ну це вже змагання в тебе не одні вже, ти їх, мабуть, перестаєш рахувати, але вони все рівно були престижні. В чому їх престиж для тебе?
Ну, для мене це престиж, що я приїхав на, с- на ці змагання в такий непростий час і здобув перемогу. Да.
Ну, от коли було сказано, що воно буде проходити в Ірпіні, а ми знаємо, що це Ірпінь – місто, яке надзвичайно потерпіло від рашистської окупації. Так? Ми знаємо, що це місце, про яке ми плакали, по суті, коли дивилися репортажі. Коли ти побував у ньому, що ти відчув?
Відчув, да я, я навіть не знаю, що я відчув, я просто слів немає. Я, коли ми заїхали, да, в Ірпінь, там мост був зірваний, да, там, коли ми йшли якраз на змагання, то ми бачили будівлі розстріляні, там були вікна полопані, все, взриви були.
Вражений. І це таке трохи страшно, мабуть, все-таки.
Да.
Ми починаємо цінувати те, що ми цього не відчули, дай Боже, щоб цього не було. Скажи, будь ласка, як ти виступив у цих змаганнях?
Добре виступив. Я, мене, я вразився, що на змаганнях було дуже багато людей.
Я думав, що багатьох не буде, бо Ірпінь, там було дуже багато воєнних дій.
Так. Так що, бачиш, і так як і ви, все-таки вирішили взяти участь у цих змаганнях.
Да.
Ну і що для тебе сьогодні важливо, як для українця?
Що важливо, що у нас не проходять такі воєнні дії, як проходили в Ірпіні, що ми можемо себе тут почувати спокійно.
Даня, скажи, будь ласка, чому для тебе було важливо взяти участь у цих змаганнях?
О, тому що побачити свої помилки, над чим потрібно ще працювати. У нас е, скоро будуть змагання в Ірландії, е, чемпіонат Ірландії. Треба було побачити свої помилки, працювати над ними.
І ти зробив висновки, так?
Да.
Настя, ну те, що ти стала відомою на всю Україну і на весь світ, це надзвичайно приємно, я думаю, і твоєму тренеру, і твоїм друзям, спортсменам, тому що ти справді показала себе як гідна українка, що ми захищаємо честь нашої країни, України. Але сьогодні ми з тобою поговоримо про ці ірпінські змагання. Чим вони стали для тебе?
Ну, я була вражена, що саме змагання будуть проходити в Ірпіні, тому що в цей важкий час, особливо те, що пережило це місто Ірпінь, ці бойові дії. Я перший раз побула в Ірпіні після цих бойових дій. Я була вражена, що, що Росія зробила з цим містом, як воно було дуже зруйноване, дуже зруйноване.
Так, красиве місто. Скажи, будь ласка, коли от проходили змагання, що для тебе було важливим під час самих змагань?
Під час самих змагань, ну, я була налаштована саме перше на перемогу. По-друге, я була дуже рада, що це благодійний турнір, що кошти перейдуть до Зе Се У, тому що вони нас захищають, щоб у нас було мирне небо над головою. Для мене це було найважливіше, що це благодійний турнір, і цим ми приносимо свою частку до цієї перемоги.
Ти зараз де навчаєшся?
Я навчаюся в Ем Ве Ес поліції.
Так що ти будеш у нас також захисницею в певній мірі, можна сказати, і так. Чому ти саме обрала такий шлях?
Ну, я завжди мріяла про таку професію, щоб я допомагала людям, щоб я могла приносити користь в нашу державу, могла допомагати людям. Для мене це найважливіше – допомагати.
І от коли ми з тобою знову повернемося до тих змагань, коли тобі вручали нагороду і ти відмовилась потиснути руку при врученні, тому що це був представник Росії, що ти відчувала?
Це був не просто росіянин, це був приближений, можна сказати, друг Путіна. І я це знала. І як я йому можу пожати руку, якщо Путін скільки шкоди завдав нашій країні, скільки людей померло.
Я просто не могла пожати йому руку. Хоч я розуміла, що за це мене могли дискваліфікувати, але я все рівно, що для мене важливіша Україна, і ось це все.
Коли тобі говорять, що ти українка, що ти відчуваєш?
Я відчуваю гордість, гордість за себе, за свою країну. Я гордо піднімаю наш прапор. Я дуже рада, що я саме українка.